Сьогодні ми починаємо вивчати ядерний розпад водню та ха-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 ха, а ти водний.
Такий допотопний робот не в стилі професора. Твій тато геть забив на роботу.
М? Не знаю, я його вже тиждень вдома не бачив.
Мабуть, у нього є супергеройське альтер-его, і він рятує світ. Або варить метамфетамін, бо в нього рак. Ти як думаєш?
Думаю, захопити твою худобу, щоб дістати більше очок легендарності. Бум!
Я виграю дуель і здобуваю найбільше очок легендарності.
Та Лютецій просто майстер легенд дикого заходу! А можна мені зіграти з вами?
Хіба в голограми не мала бути просто зациклена анімація?
Мене прокачали, щоб я міг краще імітувати персонажів, яких зображаю.
І мені так сподобалось, як ви граєте в настолку, що не терпиться побачити цей дикий захід.
Легше, ковбою, та лише голограма, яка імітує присутність на парі.
Але